Чому посилення терористичних атак Російської Федерації по цивільних об'єктах в Україні є продовженням пропаганди Російської Федерації, яку вона розгорнула останнім часом? Ми стали свідками з вами в останні декілька тижнів нарощування потужних повітряних ударів Російської Федерації по території України. Це удари і шахедами, і ракетами. І як бачимо, по наслідках цих ударів дев'яносто відсотків це цивільні об'єкти, які випалюються, які руйнуються, які нищаться. Звичайно, що Росія це все відкидає, говорить, що вона б'є по військових об'єктах. Але тут нас зараз цікавить інше. Все це, всі ці події, всі ці удари, весь цей тероризм напряму пов'язаний з тим, що робить Росія зараз в інформаційному просторі. А зараз в інформаційному просторі Росія вчергове опосередковано роздмухує бульбашку своєї величі, потужності і наближення своєї перемоги. На всіх майданчиках і топ-пропагандисти, і очільники Кремля говорять про те, що Росія, незважаючи на санкції, на війну, має потужний військовий потенціал, що вона економічно стійка і може воювати роками. Пам'ятаєте, на переговорах у Стамбулі голова делегації Росії, той же Мединський, говорив, що Росія може воювати вічно, і наводив приклад війни зі Швецією, і та війна тривала більше двадцяти років. Звичайно, що це маніпулятивне порівняння, але днями російський очільник говорив про те, що Росія взагалі не звертає увагу на те, що країни НАТО збільшують свої бюджети на п'ять відсотків. Мовляв, це все для російського військово-промислового комплексу ні про що. Ми все копіруємо, нівелюємо і даємо контраргументи. Більше того, та інформація, яка почала активно циркулювати про те, що Росія у двадцять дев'ятому тридцятому роках готується нападати на країни НАТО, розробляє плани і активно вже формує нібито резерви. Все це є теж одним із елементів цього пазла про те, що Росія максимально роздмухує свою велич військову і потугу. Мовляв, дивіться, ми зараз під санкціями, ми зараз три з половиною роки воюємо в Україні, але ми цього не боїмося і готуємося воювати в майбутньому. Настільки ми сильні і величні, що готуємо військові плани на п'ять-шість років вперед. Тому вам слід нас боятися. І удари по території України, по цивільних об'єктах якраз підкреслюють ці меседжі. Мовляв, дивіться, ми такі потужні, що можемо нищити сотнями цивільні будинки, бити сотнями шахедів чи не кожну ніч. Ми потужні, у нас немає меж наших військових ресурсів. Але таким чином Росія хоче підмінити поняття. Вона хоче підмінити поняття перемог на фронті тероризмом у середині України.